І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ось, друзі, і жовтень. Тихонько, незамітно прийшов жовтень. Сьогодні у нас друге число. Середа, друге жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми з вами вже на полі йдемо у ліс. Йду я трохи іншим боком. Хочу піти подивитися по цих лісах, ось туди, в той поворот, а потім підемо на той горб і підемо по цих горбах, посередині, отако прямо. Бо йдемо все ось тим верхом, тими горбами, а ці середині лишаємо. Чому сюди? Бо сюди в першу чергу кидаються опеньки. А нас вже декілька днів так сиро, холодно. От, а то й не дивно, бо буквально декілька днів назад в Карпатах, по Карпатах пішов сніг, засніжило, а тут до горів рукою подати, якихось п'ятдесят-сімдесят кілометрів і вже гори. От. І тут моментом вже це все відчувається. Схолодало дуже-дуже. Ось. І це ще й вплинуло на ріст гриба. Гриб ріс просто сумасшедше. От, сьогодні збирав, на завтра приходив, а там вже знов такі виростали великі. Було що робити. Но зараз вони так не ростуть. Гриб вже почав рости полегонько. І це замітно по останніх наших виходах. От, вчора не ходив, був е, вдома, мав справи, в ліс не йшов. Сьогодні дощу немає, все навколо мокре. От. Мокро, дуже мокро. От. І підемо з вами на якихось декілька годин глянемо, що твориться в лісі. Цікавить ця сторона, бо все йдемо, кажу, тим боком, а можливо і сюди якісь гарні гриби. Можуть бути і білі, можуть бути опеньки, ну і всі остальні. Ну а що з того всього вийде, як завжди, лишаємося на каналі і дивимося, друзі. Чи повезе нам щось тут настріляти, чи ні. Вон дорогою на полі якісь гриби нам попадають. Ростуть прямо в сої, але це, походу, ні, це не печериця. Це обманочка, забув, як них називають. Ось, це не вони. Прямо в сої ростуть. Ну що, друзі, я вже майже під самим лісом. Лишилось мені йти хвилин, ще якихось п'ять. І починаємо нашу роботу. Щось знаходжу, як завжди. Знімаю, показую. Всім гарного перегляду. Погнали!
За гарними краєвидами і за чудовими прикарпатськими грибами. Вперед! Ну що, глядачі, я вже в лісі. І починається наше тихе полювання. Попався нам такий один молоденький. Ось. Такий молоденький. Дубовий білий гриб. О, впав. Ну, цим боком ростуть і наші гриби. Вчора я їх знаходив в одному лісі, тому я вирішив піти сюди. Але вони і тут тільки-тільки починаються. Ще дуже маленькі. Не знаю, що буде далі. Ну йдемо, йдемо дивитися. Два вже є. Ну що, друзі, прорахунок. Прорахувався і то конкретно. Знайшов там на горбі три маленьких білих. І все. Обходив я тут по цьому лісі. Вже ходжу годину майже і нема нічого. Там в посадках купа людей шукають опеньки. І опеньками не пахне. Та то справа. Коротше, йдемо геть з цього лісу. Наш результат тут ось такий: три білих. І все. Не густо. Не густо. Йдемо десь в інший ліс. Йдемо вперед. Так, я на підході. На підході в інший ліс. Тут ми з вами були неодноразово літом, червень, липень. У серпні, по-моєму, я тут був раз чи два. У вересні не був жодного разу. Аж у жовтні, жовтень місяць, з перервою більше, ніж півтори місяця, ми йдемо глянути в цей ліс. Сьогодні, друзі, у нас така буде більше екскурсія, прогулянка лісами. Бо, чесно, трошки мені вже піднадоїло в одних тих самих місцях збирати білі грибочки, хочеться чогось нового. От, вирішив піти пошукати по інших місцях. Ну, вже один ліс, як ви бачили. Нічого нам не повезло. Знайшли три малих білих. Не знаю, як буде далі. От. Але нічого, походимо, погуляємо. Я думаю, що після таких днів, що ми працювали, збирали грибочки, можна й походити трохи погуляти для себе. А грибів нам так вже вистачить з головою, назбирали. Так що лишаємося, йдемо далі. Приходиться багато обходити.
Ось ми були там, в тому лісі, за тим пагорбом. Прийшлося робити таке коло, бо поле все мокре. Через нього перейти нереально. Будемо мокрі повністю, тому прийшлося обходити колом, робити гак. Ну, а що робити, інакше не вийде. Ну що? Ну і там, на жаль, нічого, глядачі. Нічого, жодного гриба. Одну парасолю мокру зустрів я в тих дубах. І все. Отак. Середні горби порожні. Не всюди в нас гриби є, як можете бачити. От. Туди верхніми горбами вони ростуть, а сюди посередині пусто. Нема жодних ніяких. Ні білих, ні опеньок. Ну, три маленьких білячка, що ми знайшли в одному місці. І все. І все. Ну що, зараз я плавно перейду так по колу і вийду на ті горби зверху, що ми збираємося. І будемо щось збирати, бо я вже півтора години ходжу по лісах. А в кошику пусто, пусто. Ну і після довгих-довгих пошуків нарешті нам повезло. Зустрічається тут нам один такий білий. Ось. Гарний, молоденький. О, зараз ми цю місцину оглянемо. Тут вони люблять бути. Сподіваюся, буде не один. Йдемо дивитися. Місце таке дуже гарне. Мішаний ліс. От. Берези, липи, дуби, граби. Таке все на купу. Ну, але чи є? Тут все люблять пізні рости білі. Тут може лише кидатися зараз. Більше я там нічого не знайшов. Один якийсь зальотний там вискочив і все. Йду далі через таку молоду посадку. Я тут сходив декілька днів назад. Ми тут знаходили червоняки. І є знову один. Тут ще є маленький, там ще один менший. Попри саму дорогу. Ну, цим боком грибочків взагалі мало. Дуже-дуже мало. Не знаю, що там твориться, бо останні три дні похолодало. От, ми останній раз були по тих місцях, теж не дуже багато набрали, пів кошика тоді. От, але там ще гриб попадався. Більше не бачу. Минулого разу тут було більше червоняків. Один якийсь попався зальотний теж. І здалі пусто. Ну йдемо далі. Йдемо далі. Мабуть, нині будемо порожні.
Тенденція така, але тому замітив ще одного червоного. І є ще один. Є ще один, друзі. Хоч без пару грибочків. Добре, що я кошика не брав здорового нині. Ніби відчував, що не, не треба ризикувати його за собою тягати. Ось такий червоняк. О, того маємо шість грибочків на сьогодні. О, там ще два пропустив. Ще два червоняка пропустив. О, взяв малого кошика. Щось то має рюкзак великий. Рюкзак сімдесят літрів. Можеш збирати, а збирати. Але я так дивлюся, що сьогодні ми вряд ли щось таке толкове назбираємо. Йдемо далі. Так, декілька кроків пройшов. Ще такі нам попадають два. Ось такі два грибочки. Ось такі нам попадають цього року. Перше. Ох, ти які тут ноги. Ого. Що собі? Ну тільки гляньте, які це здорові. Здоровані два. Круто. Йдемо далі. Так, глядачі. Я ще там само, в тій самій березині, що ми тільки що підняли на самому на початках червоняків гарних. Йдемо далі. Тут вже ближче таки в середину зайшов. А там вона зустрічає нарешті два білих і в цьому лісі. І тут таких два непоганих. Дивіться, яких тут дві шапки нас зустрічає. Ну, краса, краса. Просто ідеальні два. Обана. Ну, друзі, за вас, можна сказати, було варто скільки тьопати. Ну, файні, файні. Ну, показуйтеся ближче. Ну, нога тут десь там зарита. Десь там зарита. Опа. О, нарешті ми, глядачі, виходили свої гриби. Скільки тьопали, тьопали. І нарешті ми знайшли. Ну, все одно цікаво піти по інших лісах і щось знайти. Опа. Не знаю, що буде далі. Ну, вже грибочків трохи знайшов. Вже пустий додому не прийду. Ну, йдемо далі. Два красавчика є, може ще повезе. Гайда, аби не останнє. Ну що, глядачі. І, мабуть, остання локація на сьогодні. Зайшов я ще такий гарний, молодий перспективний ліс. Зараз в ньому кручуся. Що вдається зібрати, то вдається. Далі йти не буду, бо я вже дві години в дорогах. От, я вже щось в цьому всьому розчарувався. А йти на Бучину мені трохи звідси далеко. Так що будемо краще вертатися додому. Тож тут я зайшов і двох я вже замітив. Ось таких гарних. Ну не знаю, який сигнал.
Ну, на самому вході тут пару метрів є два білих. І то такі, бачите, непогані, але перед цим ми були в Березині, там знайшли пару червоняків. І теж два білих попало. Ходив, ходив. І більше я нічого не знайшов. Жодного. Два так знайшов на середині. Походив в таких місцях, там я трохи знаю. Ну, ні жодного і все. Два на проході, тако на середині випадково попало. Так що не дуже маю аж надії і на цей ліс. Бо, бо коли там є в Березині мощні гриби, то є і в цьому мощні. Але вже вони рядом один біля одного. Так що перевіримо, подивимося, два красення є. Я вам дивіться далі, що з того буде. І таке, глядачі, поки я вам говорив, розказував про наші плани, що ми будемо робити далі. Чистив ось цих двох білих, подивіться, які вони гарні, білосніжно-білесенькі. І тому буквально пару кроках від них є ще два. Є ще два. Ось такий один. Гарний, молоденький. Так. І тому є ще один. От. Є ще один такий. Якийсь на такій худі нозі. Трохи смішний, але білий так. Може якийсь горб підозрілий, непонятний. Ні. О, тут був. Дивіться, тут був білий, хтось його з'їв. Вже з нього майже нічого немає. Отак. Все, поки що більше не бачу, але зараз ще тут покрутимося. Так, точно не впевнений, але там, здається, є ще один. Молодий. Лишень шапка зазирає. Ну, то є більше. То є більше. От. Точно він. Один молоденький. Це означає, що грибочок тут теж тільки починається. От. Всюди молоді. Може ще будуть, хто його знає. Ось тут ще два. Тут ще два. І по цих лісах може будуть. Якщо буде тепло, звісно. Бо якщо піде холод, то не буде ніде. Ось таких три, йдемо далі. Так, що це тримав в руках? Ось пішов трохи вище подивитися. І замітив я ще одного. Ще один молоденький. І тому біля пня бачу є ще одного. Теж такий самий. І самі один в один. Десь недавно полізли. Опа, от такий. Ще один. О, тому збоку ще один.
Вони тільки-тільки десь полізли. О, ще один. Так, кладемо їх тут, бо там я замітив, друзі, ще одного. Невеличкого теж. Ще не знаю, як до нього добратися. О, під ногами ще один. Під ногами ще, ну це вже якесь трохи таке більш прибуткове місце попало. А десь ще один. Доволі непогано. Так, а тому я ще одного лишив. Тому ще одного лишив. Зараз, зараз. О, то є два. То є два ще. Ось. Такий один. Гарний, дивіться, який білячок. А тому ще один. Гарний теж молодий. Ну, гарна місцина. Так. Ну, поки що більше не бачу, зараз почистим. Що тут? А, не бачу. А десь ще один, два. Тутка і менші. О, ще лізуть грибочки. Ще може будуть. Ось така купа. Ну, непогано. Так, чистим. Йдемо дивитися ще. Краса. Так, пройшов зовсім недалеко. І я замітив ще ось такого. Дивіться, всі такі один в один. Вони так полізли в один час. Всі одного розміру. Тому ще бачу. Тому ще бачу. Одного. Ось. За ним тому ось ще один. Так. Ще один, три. І знову ще один. Отак. Ходили, ходили. І все-таки щось знайшли. А там є, друзі, ще один. О, так листками покрився. Є ще один, а тому, походу, ще один. Краса. Отак. От там ще маленький був. Перевернувся, ми вже забираємо. Ще три. Ще три. То маємо сім. Гарно. Гарно, тут ще маленький, а заберемо вже його раз. Ми так гарно побачили. Гарна місцина. Ну, всього-навсього пройшов я, може, метрів двадцять від того, що перше був знайшов. Коло десятка. І знов повезло. Ну класно, чистим їм далі. Трохи походив. Цей раз трошки довгенько, але ще одного я тут знайшов. Там ось сидить два. Бачу два. Йшов до одного, замітив ще одного. Ось. Замітив я ось цього ще.
От такий мощний. Тільки гляньте який. А ніжка в нього тверда-тверда, як камінь. Так. А тому є у нас, у нас того, що я замітив першу. Ось. Такий гарний. Людських два. Ну, це два, що два. Непогані такі. Так, поки що більше не бачу. Ну що, чистимо, йдемо далі. Краса. Що краса, то краса. Ну ось і все, глядачі. І підійшло наше тихе полювання до свого завершення. Сьогодні <laughs> більше ми з вами погуляли по лісах, походили гарним післядощовим лісом. Ліс свіжий, мокрий, все зелене, гарне, жовте, червоне, різнокольорове. Ну, чим далі в жовтень, тим осінь краще ліс розмалює. Ну, з грибами сьогодні, як ви бачили, не дуже весело. Трохи багато ходили, але в кінці і знайшли трохи. Кошик у нас не повний, малий кошик, трохи більше половини. От. В рюкзаку знімати не буду, показувати. Все, що знайшов, все вам показав. Сам піднімається зараз вверх. Ще через один ліс. Вниз на поле і додому. А вам дякую за те, що були зі мною, за те, що ходите разом зі мною збирати. Гуртом все-таки цікавіше по лісі ходити, чим самому. Ну все, глядачі, зустрінемося, дасть Бог, на наступних чудових рибалках, тихих полюваннях, прогулянках по лісу і тому все подібне. Бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. До наступних зустрічей, па-па.